Давай, нічого, братик, потерпи трошки, братик, потерпи, потерпи.
Качай кулак, качай кулак, друже. Молодець. Давай, будеш герой. Молодець, молодець.
Бывает такое, что накидали этих раненых, и ты танцуешь как ниндзя.
Бейсбол, друже, бейсбол.
В Бахмутському напрямку відпочинок – це справа ситуативна.
Вышка большая.
Перед нами? Братан, ти з нами?
Миша, главное с кордоном в сердце, все остальное порешаем.
ССО?
Да.
Плюс.
Розкрийте, будь ласка, поняття медевака.
Медевак – це група евакуації військовослужбовців, поранених безпосередньо з поля бою. Має мати бойовий броньований автомобіль з кулеметом крупнокаліберним. Буває так, що немає таких транспортних засобів, використовується або ЛБА, ну, легкі броньовики з достатнім місцем, щоб покласти одного-двох поранених, або якісь бойові броньовані машини без кулеметів.
Розкажіть, будь ласка, про ризики медичної евакуації і як часто ваша робота перебуває під вогнем противника.
Ну, екіпажі медеваку – це такі самі бійці, як і бійці, ті, що сидять в окопах чи приймають участь там в міських боях. От, вони так само підготовлені, і треба розуміти, що якщо група медеваку заїжджає за пораненим, то ця зона, скоріш за все, ну, могла бути чи є найбільш гарячіша, якщо там люди отримають поранення. Тому шансів отримати поранення медеваку чи того, що машина буде підбита, чи вступити в бій, досить високий. Є багато прикладів екіпажів моїх друзів, які евакуювали пораненого безпосередньо з поля бою, ведучи вогонь. Так само я заїжджав за поранених, мою машину неодноразово обстрілювало, було таке, що є приклад, коли екіпаж медеваку стояв якби то на відтяжці і очікував, ну, на поступлення команди, що є поранений. От, і міна потрапила прямо в машину, тобто і один з медиків загинув, водій і основний медик отримали також бойові травми. Тут оперативність дій, застосування таких Засобів, як вогневе прикриття, димова завіса, плюс має бути вогневе прикриття і тої групи, яка передає пораненого.
Який характер поранень бійців на полі бою?
Ну, це залежить здебільшого від виду бою, який проходить. Це може бути міські бої зі стрілецькою зброєю, може бути бої на відкритій місцевості чи пересіченні. От, але здебільшого це осколкові, мінно-вибухові поранення. Ну і все ж таки часто трапляються вогнепальні поранення. Здебільшого це кінцівки поранення. Дуже часто контузія, тому що не у всіх бійців є захист вух, тобто наушники. І це теж дуже часто зустрічається. Буває таке, що наушники не рятують, якщо там міна потрапляє в приміщення чи дуже близько, то вони пом'якшують травму, але все ж таки контузія переважає.
Як ви відпочиваєте взагалі? Чи є можливість відпочити у вас, зважаючи на специфіку, зважаючи на напрямок ведення бойових дій?
Ну, я був на різних напрямках і конкретно на Бахмутському напрямку відпочинок — це справа ситуативна. Відпочиваємо, коли немає поранених, а поранені у нас можуть виявитись в будь-який момент. Навіть якщо моя зміна не чергує, то може виявитись проблематика в іншої зміни, тобто інтенсивність поступлення поранених. Треба розуміти, якщо ми прикордонники і маємо забезпечувати медичну евакуацію прикордонників, це не означає, що ми не будемо евакуювати сили союзників, тому що так само у них може виявитись дуже інтенсивна обстановка, щось може трапитись з групою евакуації. От, і ми їх виручаємо. Вони бувають, що підбирають наших поранених і передають нам, ми підбираємо їхніх поранених, і це все дуже інтенсивно.
Скільки на вашому рахунку врятованих життів?
Це не дуже коректне питання, тому що треба розуміти, що група медеваку – це не лікарі, ми не лікуємо поранених у себе в машині, у нас немає засобів, у нас немає стільки часу і обладнання. От, ми намагаємось просто врятувати життя, тобто продовжити його. Тобто, якщо людина помирає, то наше завдання не дати йому померти, його стабілізувати і передати медикам, які будуть його вже безпосередньо лікувати.
Які би ви хотіли би дати поради бійцям, які зараз в тилу і які готуються вибути в зону бойових дій?
Одна з порад – це розуміння того, дуже часто недооцінюють момент медичної евакуації. Тобто всі думають там про заняття позиції, зв'язок, забезпечення БК, і в принципі це все правильно, це першочергові речі. Але коли на полі бою виявляється поранений або, не дай Боже, багато поранених, то дуже багато зусиль і всі бажання спрямовані на те, щоб передати поранених групі евакуації, тому що це обтяжує підрозділ і відволікає його від виконання поставленого завдання. Тому моя рекомендація – це забезпечення позицій жорсткими ношами, потім комплектування бійців нормальними медичними засобами, тобто це як мінімум 3 сертифікованих турнікета, не якісь аналоги, чи там Китай, чи ще щось. Тобто бажано, щоб медик передивлявся, що в його підрозділі, які засоби, і удостовірився, що вони будуть ефективними. От. Ну і додаткові засоби, такі як оклюзійні наліпки, яких має бути як мінімум 2. Група медеваку має мати резерв медичних засобів, якими будуть надаватись допомога. І цей резерв має бути нормальний, тому що дуже швидко ці засоби можуть закінчитись, на відміну від поранених. От. Ну і що саме головне, це підготовка з тактичної медицини. Це мінімально турнікети і вміння користуватись тими засобами, які є в аптечці, і розуміння, що у товариша в аптечці, якого типу турнікети, як він накладається, де він розміщений і тому далі. Буває ще така проблематика, коли бійці, які не мають там досвіду з тактичної медицини, чи недооцінюють, чи переоцінюють ступінь важкості пораненого. Тому що ми, як медики, постійно запрашуємо інформацію, кількість поранених, ступінь важкості, і чи можуть вони самостійно переміщатись не в ту сторону, на яку треба було звернути увагу. І це може коштувати комусь життя. Тому оцінення ступені важкості пораненого – це теж такий критичний момент, який буде впливати на швидкість, якість евакуації і в цілому на життя і здоров'я пораненого.
Все, ты тоже 300 чи що? А? Быстрее, мужики. Падаем, падаем, падаем. Аккуратно.
Що буває таке, що накидали цих ранених, і ти танцюєш як ніндзя.